Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Все, як завжди, дивимось на один день, сьогодні на завтра, і починаємо з особистого життя. Тож до чого вам в ньому готуватись в особистому житті? Імператор у нас ховається на дні колоди. Це якийсь такий, знаєте, дуже-дуже важливий для вас чоловік. У кожного зі свого приводу він важливий, але на цей період часу він для вас важливий. От знаєте, коли вашу увагу до себе дуже привертає, це може бути якась ситуація, в якій людина повертається або до спілкування з вами, або ви повертаєтесь до якоїсь ситуації між вами. Тут може бути рух з пропозицією, тобто десь там, ну, як знаєте, як швидко зреагувати треба буде, швидко щось роздивитись, поспілкуватись, десь з'їздити, десь взаємодія повинна бути з людиною. І це людина, ну, тобто якась, з якою у вас або були стосунки, або а, з родини хтось, або це з дуже-дуже таких близьких, ну, близького оточення, давайте так, це може бути і не обов'язково, що це ваш чоловік, це може бути чоловік вашої подруги, сестри, ну, от, може для когось батько, для когось навіть дідусем може бути, але ж, знаєте, людина, яка ну, от, буде потребувати вашої уваги і вашого часу. Для когось це може бути керівник ваш по роботі. Щось дуже швидко треба буде, чи відповідь надати людині, чи там зустрітись, з'їздити, як завгодно. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? До ревнощів готуйтесь. Чи вас будуть ревнувати, чи ви можете ревнувати тут. Можете ревнувати навіть просто до роботи, коли людина обирає не вас, а людина обирає саме роботу, саме, знаєте, от коли дуже велика зайнятість у людини і нема на вас часу. Ну, але ж е, почуття є. А обирає насправді людина вас, але може відволікатись на якісь там важливі в житті людини справи. Тож, ну, просто будьте готові, будуть якісь суперечки між вами, буде якась ситуація, ну, так, знаєте, на, на підвищених таких Ну, щось там дуже так будете виходити з себе. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Давайте побачимо. Ох, ну тут прорив і імператриця на дні колоди. Тут, знаєте, у вас навіть побільшає трошки роботи, але, ну, так, так, для вас це буде, ну, дуже так, ну, цікаво, давайте так скажу. А особливо, якщо у вас робота пов'язана з чимсь емпатичним, якщо ви працюєте з людьми, і ви якось відчуваєте людей, люди до вас звертаються як до людини, яка, ну от, може розмовляти, може щось пояснювати, може ем, співбесіду дуже так підтримати. Це просто, от знаєте, людина, яка відчуває людей, от просто зчитує людей. Це якось, як знаєте, людей може навіть тягнути до вас. Люди можуть весь час повертатись до і подумки, до того, що ви сказали. І бажання є з вами бачитись, бажання бути у вашому просторі. Ну, тобто тут прорив у справах, і він для вас важливий. Ось так. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Угу. Угу. Дивіться, взагалі-то прийняти якесь рішення. Король мечів і королева кубків нам показані. І ситуація, яка, знаєте, вона як затримується, як стримується, навіть так я б сказала. І більш за все це жінкою стримується ситуація. Але все ж таки тут вже от є бажання ну, прийняти рішення і рухатись. Давайте уточнимо. Угу. Ні, ну тут, тут, якщо рухатись, то до нових горизонтів. Тут не, не, тут як закривається тема от між людьми, там якась певна тема. Е, нема тут духовного розуміння між людьми, нема такого, щоб люди навіть, ну, хоч трошки обговорювали якісь правила, як можна було б ситуацію вирішити, ну, от, опираючись на якісь правила, ну, там, давай придумаємо якісь правила, давай зробимо, ну, подумаємо, як нам буде краще в цьому випадку. Тут нема взаємодії, коли люди хочуть допомогти одне, одне одному. Тут просто, от, знаєте, може якась образа, через яку просто закривається можливість спілкування. Дуже нестабільний емоційний фон. Коли ви могли, чи на вас могла людина образитись, і нема бажання якось, знаєте, ну, до прощення. Знаєте, коли ви собі або людина собі каже, та й хай йому грець, не хочу більше. Хай от, от як є, хай так і лишається, не хочу навіть спілкуватись. От, ну, приймайте, як є в цей день, тут не буде таких якихось значних змін. Ця ситуація такою зберігається. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Вирішувати тільки вам. Ну, бачите, ті самі король мечів та королева жезлів. І дійсно між людьми неврівноважена якась ситуація, яку треба б врівноважити. Яку треба, знаєте, є засудження один одного. От просто люди засуджують за щось. Є м, таке, знаєте, як тримають оборону від, один від одного. От ти там собі думаєш, що хоч, а я там собі своє знаю. Отака ситуація, коли вони один одного <laughs> назначили винуватцями в якійсь справі. Але тут нема головного, тут нема спілкування між людьми і обговорення, хто насправді винен, а хто, ну, як жертва в цій ситуації. Тож, все ж таки від засудження краще б за все відмовитись і не тримати глуху оборону і думати там щось своє. Ну тут не просто так люди так себе ведуть, у них вже досвід є. Тут може бути досвід минулих стосунків, може бути досвід в їхніх стосунках. Але ж, ну, не просто так. Тут людям вже легше ну, скажімо, назначити винуватця, ніж сидіти і спілкуватись, і обговорювати ситуацію, і шукати, хто правий, хто не правий. Тут вже, знаєте, не хочу. Отака поведінка. От я просто не хочу. Мені не цікаво. Ну, добре, давайте далі дивитись. Так, чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого не уникнути в цей день. Ну, ви ж бачите, <laughs> тут чиясь ситуація. Тут все ж таки, от, знаєте, як весь розклад, він, ну, як під одну конкретну ситуацію. Дійсно, тут когось, це продовження. От продовження попереднього рядку. Це ситуація, в якій це кармічна ситуація, абсолютно кармічна ситуація, яку люди, ну, я б сказала, ну, вони її не дуже проходять, вони нічого не роблять в цій ситуації. Вони цю ситуацію, знаєте, я б не сказала, що тут люди не розуміють, що це доля зараз так їх е- зіштовхує, і це доля хоче, щоб вони щось проробили. Але ну, от на цей день вони нічого не пророблюють. Вони взагалі-то тут дуже залежна ситуація, от знаєте, один від одного. Може, для когось це щось інше, тоді просто скажу, що від чогось ви залежні в цей день. Це може бути якась ситуація взагалі-то з документами пов'язана, з підписами якимись, з підписанням чогось. Тоді в цей день це може не відбутись навіть. Або якесь підписання буде таке, що вас зупиняє в ваших діях, що ви десь не зможете далі рухатись. Тобто буде десь така печатка там з підписом поставлена, де просто вас зупиняють у ваших подальших діях. І давайте все ж таки і тут будемо уточнювати. Ні, ну тут нема такого, щоб людина страждала, щоб дуже хвилювалась, щоб такое, знаєте, щоб щось таке було, що е, дуже так, ну, скажімо, болісно для людини. Ні. Тут взагалі насправді день можливостей, день, коли навіть десь якось ви мріяли про такі можливості. І, знаєте, це коли навіть вам навіть схочеться цей день, цей момент якийсь, як затримати. Знаєте, от щоб він у вас там ну, довше проходив. Це день якихось мрій, фантазій, коли ви щось плануєте на майбутнє. Не все ж таки тут не про рух вже в цей день, а тут як з'являються якісь можливості, і ви вже поспішаєте щось там надалі, на подалі планувати. І дивіться, тут єдине попередження таке, що якщо йдеться про якісь матеріальні моменти, коли у вас з'являється можливість заробити, наприклад, то не поспішайте подумки витрачати ті гроші. Бо в цій ситуації ви можете або втратити так швидко цю можливість, ви її ніби проживете вже в подумки, і вона не, їй вже не треба буде відбуватись в житті вашому. Або взагалі просто це, ну, це розійдеться з вашими мріями. Тобто ви там мрієте про величезну якусь грошову винагороду, суму, а вона буде маленькою. Ну, тобто, добре, якщо вона дійсно буде, але не такою, як ви б собі хотіли. Ось такого не уникнути. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Ой, ну тут день трансформацій. Якісь моменти ви все ж таки будете відкидати від себе, і ті можливості, які будуть надходити до вас в цей день, вони вас ведуть до збільшення ваших, ну, там, статків, того, що у вас є побільше в вашому житті. Ну, і все ж таки побільшає і відповідальності, звісно ж. І не хвилюйтесь, не бійтесь, бо страхів тут собі так багато будете мати. Ну, просто от це, це якась дійсно важлива якась буде можливість у вас в житті.
що вас аж налякає, а чи справитесь ви? Звісно ж, справитесь, звісно ж, зможете, а як інакше? Не даються людині такі можливості в житті, які не буде сил витягти. Вірте в себе більше. І так, як тут показано, ви останнім часом ви пройшли колосальну трансформацію. Вона вже, ну, завершується у вас. Ви ж її не просто так проходили. Ви ж змінювались внутрішньо, ви змінювали, це як, знаєте, як можливості вашого організму змінювались. І для когось це дійсно може бути і вагітністю, якщо, ну, такий ваш вік, і ви хотіли цього, але ж, ну, тут буде, я так розумію, з токсикозом вагітність, але і це ви витримаєте. Але ж для когось це буде, ну, от просто як зміна статусу вашого. Тобто ви станете більш відповідальною людиною, більш впевненою в собі людиною, людиною, яка, ну, як на сходинку вище буде в будь-в якій галузі вашого життя. Якщо це робота стосується, то по роботі вас, вас більше будуть поважати, бо чомусь щось таке ви зробите, що це буде помітно людям, і вони це відмітять і будуть, ну, з урахуванням цього будуть до вас відноситись. Ну і тобто от так всього в сім'ї, між друзями, між колегами. Ну, тобто тут якась така ситуація для когось з вас, або й для всіх. Для когось це буде вашої вроди стосуватись. Ви щось зробите, ви вродливіше будете виглядати. І це теж буде помітно людям, хоча ви, може, і хвилювались, і боялись, чи взагалі приймуть таку вас, чи такого вас. Тобто тут ситуація, в якій ви однозначно будете змінюватись, але змінюватись на краще. Все, на цьому я всім дякую і всім бажаю змін тільки на краще. Хай вони от просто зайдуть в ваше життя і оселяться там, і ви будете з того радіти, і ви будете себе відчувати щасливими. І обов'язково будьте здорові і будьте в безпеці. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!